Вітаю, вельмишановні пани та панове, пані та панове. Так, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я хочу вам повідати про те, як знання, отримані в школі, можуть врятувати тисячі людей. Ну, я ж все-таки економіст-географ, тобто наполовину чи на третину географ, тому я буду говорити про знання з географії. Тому я в свій час почав, починав свою бурхливу науково-педагогічну діяльність в школі, і там мені мої колеги, фізики, математики, хіміки, казали мені і історикам: та що там ваша географія і історія? Це казочки. Ну, про історію я вже вам казав, що про неї сказав. Так, видатний французький мислитель. Він сказав, ну, Вольтер, ну, мабуть, най- найвідоміший, так, мислитель всіх часів і народів, казав, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Ну, географія, звичайно, в цьому сенсі більш правдива наука. Особливо мається на увазі фізична географія, тому що економічна географія, соціальна географія, політична географія – це вже таке щось ближче до історії, де можна брехати. <laughs> Так. А тут як є глибина така, так є, як є висота така, так є. Як такий рельєф є, то є. Або немає. Як така рослинність є, то вона є, або її немає. Ну, ось такі справи. Так повернемося до цієї історії. Така собі дівчинка, ну, різні повідомлення, десять-одинадцять років їй було. Це Тіллі Сміт із Великої Британії. Так ось, у двадцять шостого, здається, грудня дві тисячі четвертого року, так, в Індійському океані відбувся е, землетрус е, на глибині десь двадцять кілометрів, дев'ятибальний землетрус, який спричинив хвилю, яка називається цунамі. Ну, у морі вона невисока, вона йшла всього нуль цілих вісім десятих метра. Її можна було і не помітити навіть. Так, нижче метра. А коли вона доходила ближче туди до берега, то вона піднімалася на п'ятнадцять метрів. А місцями, де якісь вузькі бухти заходили і так далі, там до тридцяти метрів. Уявляєте, таке тридцять метрів. Десятиповерховий будинок. Так, оце хвиля. І вона ж несе величезну руйнівну силу.
Це ж не просто так собі, там, як катаються серфери. Ні. Вона несе з собою величезну руйнівну силу. І е, загинуло, ну, за офіційними даними, двісті тридцять тисяч осіб. Я знаю навіть декількох із е, Києва, які там загинули, поїхали туди на острів Пхукет, гарно відпочивати, зустрічати тоді ще Різдво. Не тоді було. Так, а європейці всі поїхали зустрічати Різдво, там все були забиті всі готелі, так, всі пляжі були. І от вона з батьками, звичайно, ця дитина, Тіллі Сміт, відпочивала на екзотичному пляжі в Таїланді, в дуже дорогому готелі, гігантському готелі, де жили сотні, можливо, тисячі людей. Так. І вона, скрізь люди загинули, крім оцього готеля. Скрізь тисячі людей загинули, крім оцього готеля. І причина була у цій десяти- чи одинадцятирічній дитині. Так. Чому? Та тому, що перед тим, коли вони, так би мовити, летіли до Таїланда, коли вона летіла разом з батьками, вона відвідала урок географії, де вчитель географії саме розповідав про те, які ознаки наближення цунамі. І це було в її голові свіже все. Напевно, вона, ну, поважала, любила цього вчителя. Так. І внаслідок цього, ну, особа сама викладача, вона дуже велике, велику роль відіграє у викладанні. Я думаю, так, за логікою речей. І вона вірила йому у це все. І коли вона гуляла по самому березі, так, а там, до речі, були люди з чотирнадцяти країн, тисячі в тому готелі. Він був дорогий, величезний, так, фешенебельний і так далі. І в десять тридцять ранку вона гуляла пляжем і помітила оті зміни, про які їй говорив учитель географії. Так. Що вода почала відступати від берега, оголюючи морське дно, набула сірого кольору, Вода почала пінитися. Ну, люди туди всі пішли за нею. От чудово так. Там рибка плаває, залишилася, там краби, все останнє, а море йде, йде, йде. От чудово, так. Ті, які не знали, не вчили географії чи погано її вчили. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Ну, безсмертний Тарас Шевченко. Так. І що ж, <laughs> ця дівчинка кинулася до своїх батьків. Так. Стала кричати їм. Батьки виявилися розумними батьками. Замість того, щоб їй сказати, та це якісь фантазії дитячі та, та все останнє. Вони, напевно, знали свою доньку, що вона не така. Так. <laughs> Вони повірили у цю небезпеку і пішли так до менеджерів, до рятувальників, до керівників цього готелю, стали кричать буквально на них. Відводьте, відводьте людей, відводьте людей, зараз налетить цунамі. Так. Тим більше, що якраз коли включили там повідомлення по телебаченню, пройшло повідомлення про те, що відбувся землетрус. Ну він за, за сотні кілометрів відбувся. Так. Але хвиля вже йшла від нього. Так. І ось завдяки от і наполегливості дитини, і особливо її батьків, так, вдалося відвести людей подалі і врятувати. Жодна людина з цього готелю не загинула, хоча в сусідніх готелях загинули тисячі і тисячі людей. Ось вам приклад того, як знання є силою. <laughs> Knowledge is the power. Так. Це так. І звичайно, що після цього ця історія набула розголосу, Тіллі Сміт стала символом того, як освіта рятує життя. Так. А невігластво, на жаль, ми бачимо, це життя вбиває.